З вами розглянемо матеріал 8 класу "Поглиблене вивчення математики", методи площ і властивість дельтаплани і теорему Чеви. Ну, ще є теорема Менелая, але сьогодні ми її трошки не будемо розглядати. Можливо, в кінці нагадаємо, що таке теорема Менелая. Розглянемо теорему Чеви, це саме головне. Методи площ. Що мається на увазі? Значить, якщо у нас є трикутник, так, у нас є трикутник, і в нас проведена якась чевіана. Що таке чевіана? Чевіана — це у нас будь-який відрізок, який з'єднує вершину трикутника з точкою на протилежній стороні. Це не обов'язково висота, чи бісектриса, чи медіана. Чевіана може бути і бісектрисою, і висотою, і медіаною, але це взагалі довільний відрізок, який з'єднує вершину з точкою на протилежній стороні. І ця чевіана розбиває на такі площі S1 і S2, наш трикутник. Так? Площа цього маленького S1, площа цього великого S2. Тут у нас А відрізочки, тут Б. Ця точка б'є наш відрізок основу цю на А, завдовжки А і Б. Нам треба довести, що відношення площі S1 до S2, що ці площі відносяться так само, як відрізочки А до Б. Це нам треба довести. Значить, розглянемо цей маленький трикутник. Чому дорівнює його площа? S1 дорівнює 1 друга А на висоту, так? І S2 чому дорівнює 1 друга Б, площа цього трикутника більшого, так? 1 друга Б на висоту. Чому я тут позначив H і H, висота одна і та ж сама? Та тому що якщо з цієї вершини опустити висоту, то ця висота буде одна і та ж сама для цього маленького трикутника і для цього великого трикутника. І якщо ми зараз поділимо одне на друге, то H у нас скоротиться і ми отримаємо нашу рівність. Так, це одна теорема з методу площ про відношення площ цих трикутників, коли чевіана ділить сторону на відрізки А і Б. Так, друге це перше, це допоміжні такі леми будуть до теореми Чеви. Друге це буде властивість дельтаплана. Якщо у нас є трикутник, проведено три чевіани, так? Одна чевіана, друга чевіана і третя чевіана, так?
От. Ну, ці я до кінця продовжувати не буду для зручності, щоб не загромождати цей малюнок. Вони перетинаються в точці якійсь, так? Ці чевіани. Позначимо цей відрізочок за X, цей за Y, ці площі S1, S2, S3, S4. Так, 4 площі. І в нас відрізки так само тут А і Б. Нам треба довести, що S1 поділити на S2 це так само, що А поділити на Б. Це нам треба довести. Значить, бачимо S1, ось цей S1 трикутник, S2, бачите, такий нібито як дельтаплан. Тут ми доводили, що оцей такий маленький до великого, а тут таке воно нібито як скособочене. Так, S1 до S2 треба довести, що це А поділити на Б. Дивіться, за доведеним, оце ми довели вже, так? За доведеним розглянемо ось оцей трикутник, ось оцей трикутник. За доведеним S4 поділити на S1, S4 поділити на S1, це у нас дорівнює X поділити на Y. X поділити на Y. З іншого боку розглянемо цей трикутник, так? S3 поділити на S2, це теж буде X до Y. S3 поділити на S2, це теж буде X до Y. Так, а тепер це за доведеним з першої леми. А тепер беремо метеликом, перемножимо ці рівності за принципом метелика. Що ми будемо мати? S4 помножити на S2 дорівнює S1 помножити на S3. Що ми хотіли довести? Цю рівність. Так, нам треба S1 і S2 виразити. Значить, поділимо на S2 цю рівність. Так, то буде S1 поділити на S2 буде дорівнювати S3, так, S3 поділити на S4. S3 поділити на S4. А S3 поділити на S4. Дивимося на цей трикутник. Оцей маленький трикутник. S3 поділити на S4. Це у нас буде B до А, так? Тільки тут, якщо S1 ділимо на S2, то тут S4 на S3. То S4 на S3, то це буде А до Б. Що й треба було довести. Так, довели. Це другий пункт. Властивість дельтаплана довели. Тепер саме основне — це теорема Чеви. Теорема Чева, в чому вона полягає? Так, запишемо. Теорема Чеви. Теорема Чеви.
Якщо в нас є три чевіани, якщо у нас є три чевіани в трикутнику, одна чевіана, друга чевіана і третя чевіана. І обов'язкова умова, щоб вони перетиналися в одній точці, тому що третя чевіана може десь ось так проходити, ось так проходити. А теорема стверджує, що вони повинні пересікатися в одній точці, перетинатися в одній. Це умова теореми, що вони повинні перетинатися в одній точці. І давайте введемо такі позначення. Трикутник А, Б, С. Тут у нас С1, А1, Б1. Так. І в нас така рівність має утворитися за теоремою Чеви. Теорема Чеви стверджує, що добуток трьох відношень відрізків в трикутнику дорівнює одиниці. Це в нас буде теорема Чеви. Ось вона, теорема Чеви. Яких відрізків відношення? Дивіться, оця вершина — це точка. Йдемо в обход. Від вершини до точки, від точки до вершини, від вершини до точки, від точки до вершини, від вершини до точки, від точки до вершини. І що ми маємо? АС1 поділити на С1Б. АС1 поділити на С1Б. С1Б. Далі друге відношення. БА1, БА1 поділити на А1С, на А1С. І третє відношення СБ1, СБ1 поділити на Б1А. Б1А. Так, все. Це нам треба довести, цю теорему Чеви. Ну, за попередніми доведеними двома лемами розглянемо такі трикутники. Це у нас площа S1 буде, це у нас площа S2, а площа цього великого S3. Давайте я обведу так. Оце ці трикутники розглядати. Площі цих трикутників ми будемо з вами розглядати. Так, дивіться, за властивістю дельтаплана. Оце відношення, дивимося зараз на це відношення. АС1 до С1Б, АС1 до С1Б. Це який трикутник? Це буде S3 до S2, так? Так і пишемо. S3 до S2. Ось це відношення за властивістю дельтаплана, що ми тільки що довели. Друге відношення дивимося. БА1 до А1С. Це S1 поділити на S3. S1 поділити на S3. І третє відношення, яке у нас? Давайте обведемо, щоб було зрозуміло. Це у нас це відношення. І третє відношення CB1 до B1A, тобто S2 поділити на S1. S2 поділити на S1. Давайте подивимося, чому воно дорівнює. S3 уходять, S1 уходять, S2 уходять. Все скорочується, дорівнює одиниця. Все, красота. Теорема Чеви доведена. Дякую за увагу.